Привіт, друзі! Сьогодні розберемо дуже важливий продукт з FitLine – FitLine Lutein для всієї родини. Нове покоління продуктів для очей. FitLine Lutein – перший у світі продукт для очей з лютеїном, зеаксантином і вітаміном Е в міцельованій рідкій формі, що оптимально діє на очі та поліпшує зір. Останнім часом вікові захворювання очей, дистрофія сітківки, глаукома, катаракта помітно помолодшали. Науково-технічний прогрес призвів до різкого збільшення навантаження на зір. Будь-яке яскраве світло, випромінювання від моніторів, екранів телевізорів руйнівно діє на найважливішу частину ока – макулу, центральну область сітківки. Крім цього, існують і інші чинники ризику, які сприяють захворюванню очей. Це куріння, незбалансоване харчування, світлий колір очей, стрес, жіноча стать, вік старше 40 років. Одним із важливих методів боротьби з фотопошкодженням служить надійна система антиоксидантного захисту сітківки, основними компонентами якої є каротиноїди. Серед усіх каротиноїдів тільки лютеїн і зеаксантин мають здатність проникати в тканини ока, ефективно захищати наші тканини ока, особливо центральну зону сітківки, від дії найбільш агресивної частини спектра денного світла, частково поглинаючи його і пригнічувати утворення вільних радикалів, запобігаючи руйнуванню сітківки і помутніння кришталика. Важливим компонентом антиоксидантного захисту є також вітамін Е, який прискорює регенерацію пошкоджених клітин сітківки, перешкоджає підвищенню ламкості та проникності капілярів. Властивості активних інгредієнтів. Лютеїн та зеаксантин, що утворюються з лютеїна в тканинах очей, є головним пігментом жовтої плями, розташованої в центрі сітчастої оболонки очей. Саме ця область відповідає за ясний і якісний зір. Лютеїн і зеаксантин вибірково поглинають шкідливу блакитну частину спектра світлового струму і нейтралізують руйнівний вплив, якщо якась частина променів все ж проникла в нижні структури сітківки. Антиоксидантна функція. Виявлено це було тільки в 1985 році і викликало справжню сенсацію. Через кілька років у всьому світі почалися численні клінічні дослідження. Виявилося, що дефіцит лютеїну призводить до накопичення руйнівних змін у тканинах ока і до необоротного погіршення зору. Особливо актуально це стало зараз, коли через зменшення озонового шару зросла кількість ультрафіолетових променів і коли в наше життя активно увійшли комп'ютери. Накопичено достовірні клінічні дані, які доводять, що щоденне вживання лютеїну та лютеїновмісних препаратів значно знижує ризик виникнення захворювань сітківки.
У літніх людей часто розвивається дистрофія сітківки. Це захворювання, що веде до незворотної втрати зору. Саме людям з таким захворюванням і рекомендовано збільшити прийом лютеїну в комплексі з основним курсом лікування, а також у перервах між курсами. Оптимальну дозу і режим прийому може порадити лікар. У разі деяких серцево-судинних і онкологічних захворювань, інсульту, ревматоїдному артриті відзначається зниження концентрації лютеїну в крові. У цих випадках доцільно приймати лютеїн у профілактичних цілях. Тим, хто часто сидить за комп'ютером і знає, що іноді можуть втомлюватися очі, приймати лютеїн просто необхідно. Споживання лютеїну може бути рекомендовано і абсолютно здоровим людям, якщо вони віддають перевагу заняттям віндсерфінгом, гірськими лижами, альпінізмом, оскільки великі снігові та водні поверхні практично повністю відбивають ультрафіолет. Тривалий прийом лютеїну попереджає або призупиняє дистрофію сітківки, допомагає відновити пошкоджену структуру ока, покращує кровообіг у тканинах ока, допомагає захистити очі від ультрафіолетового випромінювання, забезпечує відтік продуктів обміну. Підвищує зорову працездатність, усуває почервоніння очей, дискомфорт і хворобливі відчуття в ділянці очей. Вітамін А належить до жиророзчинних вітамінів. Цей вітамін є похідним ретинової кислоти. В організмі вітамін А підтримує процеси розмноження та росту клітин, імунний статус, а також функції зору. Найважливіше те, що вітамін А входить до складу зорового пігменту паличок сітківки ока, родопсину, і зорового пігменту колбочок, йодопсину. Нестача вітаміну А загрожує порушенням колірного сприйняття і погіршенням бачення в темряві. Крім того, призводить до висихання клітин рогівки, кон'юнктивіти і як наслідок до виникнення ризику захворювань на кон'юнктивіт. Вітамін Е – потужний антиоксидант, допомагає запобігти розшаруванню сітківки ока, катаракти, підтримує зір у разі діабету. Він бере участь в обміні білка, нормалізує згортання крові та покращує її циркуляцію, нормалізує м'язову діяльність. Основні переваги FitLine Lutein: вища якість, чистота і гарантія, виробництво за стандартами GMP. Вітамін Е – потужний антиоксидант, допомагає запобігти відшаруванню сітківки ока, катаракти, підтримує зір у разі діабету. Він бере участь в обміні білка, нормалізує згортання крові та покращує її циркуляцію, нормалізує м'язову діяльність. Основні переваги FitLine Lutein: вища якість, чистота і гарантія, виробництво за стандартами GMP, ексклюзивно тільки в PM International.
Лютеїн і зеаксантин належать через свою жиророзчинну форму до важкорозчинних речовин. Завдяки запатентованій і науково обґрунтованій Microsoft технології досягається значно швидше від 5 до 10 разів і краща біозасвоюваність порівняно з неміцельованими традиційними формами. Без консервантів, тільки натуральні компоненти, що входять до складу речовини. Запатентований щадний екстракційний спосіб вилучення жирів і олій та запатентована сировина для натурального високоякісного продукту. Містить складні ефіри лютеїну в такому вигляді, в якому вони містяться в овочах і фруктах. На 61% краща біозасвоюваність складних ефірів лютеїну порівняно з вільним лютеїном. Ретельний підбір у групі інгредієнтів – лютеїн, зеаксантин, вітамін Е, А, що дає змогу значно поліпшити результативність і якість. Рекомендації щодо застосування. Для профілактики зниження гостроти зору в разі виражених зорових навантажень, роботи за комп'ютером, тривале керування автомобілем, робота за підвищеної освітленості. Для профілактики вікових уражень кришталика, сітківки ока, зокрема макулярної дистрофії сітківки. Для профілактики курячої сліпоти або порушення сутінкового зору. Для профілактики зорового комп'ютерного синдрому у разі тривалого носіння контактних лінз, під час занять віндсерфінгом, гірськими лижами, альпінізмом. Застосування. Розчинити 19 крапель у будь-якому напої без газу. Рекомендована денна доза – одна порція на день. Об'єм упаковки 30 мл для приготування 30 порцій по 1 мл. Попередження: починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якомога швидше, зберігати у прохолодному і сухому місці, недоступному для дітей. Активні інгредієнти: гліцерин, вода, рослинна олія, емульгатор, лецитин сої, екстракт сої, екстракт чорнобривців прямостоячих з каротиноїдами лютеїн і зеаксантин, вітамін Е, вітамін А. За більш детальною інформацією звертайтеся у приватні повідомлення.